Аня, що бабушкині сервізи вже повертаються в моду?
Якщо такі, то ні. А якщо ці, то вони нікуди і не зникали. Скажу так, що майже в кожному проєкті є запит на оформлення зони для зберігання бокалів, якихось пляшок, які можна зберігати не в холодильнику. Але є відмінність, що в бабусь це був недоторканий сервіз, а в нас це момент естетичного зберігання і користування. А ще, побувавши на меблевій виставці цього року в Мілані, знову таки я спостерігаю, що вертається скло і в його такій інтерпретації, що іноді ти хапаєшся за голову і думаєш, як, до прикладу, диван на скляних ніжках. Тому я абсолютно не проти такого прийому, це виглядає дуже стильно. А по-друге, це дуже зручно не зберігати тоненькі бокали там в шафі, яка 40 сантиметрів або 60, до прикладу, так? А зберігати в тоненькому такому, давайте називати своїми словами, серванті для зручності користування, якщо це ще обіграти світлом, обіграти якимось цікавим склом, або тонованим, або якимось рифленим, це є ізюмінка вашого інтер'єру. Це не тільки зручно, а й ще й естетично. І саме смішне, що ми колись сміялися з наших бабусь за ці серванти, можливо, наші внуки та правнуки так само будуть сміятися над нашими інтер'єрами, але мода, стиль – це все циклічно, тому побачимо, що буде через декілька десятиліть. Чи хотіли б ви в своїй власній оселі мати ось такий сервант? Поділіться зі мною в коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Дякую за перегляд і па-па!